Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Як збільшити трафік та кількість клієнтів на Etsy? Etsy – дуже конкурентне середовище. Зараз маркетплейс налічує понад 9 мільйонів активних продавців. Існує багато інструментів, які допомагають збільшити доходи магазину. Вони поділяються на внутрішні інструменти Etsy та зовнішні. До внутрішніх відносяться внутрішня реклама, Etsy Ads, Offsite Ads, SEO лістингів та такі корисні дії, як викупи товарів, відгуки, додавання товарів в вибране чи корзину. Зовнішні джерела збільшення доходу на Etsy – це соціальні мережі. Сьогодні говоримо про найкращі три соцмережі для збільшення продажів на Etsy. Найефективнішим є трафік з Meta. Meta – це американська компанія, яка забезпечує можливість розміщення безкоштовних та платних оголошень у Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger та Audience Networks. Meta дозволяє точно націлюватись на потенційних клієнтів за демографічними ознаками, поведінковими факторами та інтересами. Найефективнішим у всесвіті Meta є Instagram та Facebook. В них ви можете використовувати два варіанти просування: органічні просування через правильну роботу з алгоритмами, платні, таргетована реклама. Органічне просування. Види контенту в органічному просуванні діляться на сторіс, дописи, рілс, відео, прямі ефіри. Для органічного просування онлайн-магазинів я рекомендую особливу увагу приділити створенню Reels та дописів каруселей. Це контент, який працює найкраще. Платне просування або Meta Ads. Простими словами, це система, в якій налаштовується реклама у Facebook та Instagram. На старті запуску реклами протестуйте 3-5 цільових аудиторій залежно від бюджету. Важливою складовою платного просування є рекламні креативи. Бюджет. Мінімальний рекламний бюджет на місяць 450-600 доларів на запуск послуг, від 1,5 до 3 тисяч доларів на запуск товарів. Потрібно не забувати про податок 20%. Це відноситься до бізнесів, які не мають ФОП. За рахунок цього вони будуть змушені платити плюс 20% до вартості реклами. Якщо ваша реклама показала хороші результати і ви вирішили підвищити денний бюджет, піднімайте його не більше ніж на 20%. Якщо одразу сильно підвищити, почнеться нова оптимізація оголошень. Алгоритми почнуть заново вчитися, а це може призвести до просадки результатів на певний час. Я з командою займаюся тим, що виводжу українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Amazon, Shopify та інших платформах. Також ми просуваємо акаунти в соцмережах, таких як Pinterest чи TikTok. Пишіть мені в Instagram, якщо цікавлять деталі. Далі говоримо про Pinterest. Фотохостинг, який дозволяє переглядати зображення або відео та додавати їх до вибраного. Користувачі публікують на сайті свій контент, який за ключовими словами потім може знайти та зберегти на свою сторінку будь-який бажаючий. У всьому світі аудиторія Pinterest складається з 70% жінок та 30% чоловіків. 80% користувачів, які щотижня відвідують платформу, кажуть, що покупки на Pinterest дарують їм почуття натхнення. 96% популярних пошукових запитів не стосуються конкретних брендів, що показує відкритість користувачів до нових ідей. Основна аудиторія в Pinterest – жителі США, Європи, Канади та Австралії. В Україні аудиторія Pinterest є незначною. Pinterest на третьому місці із соціальних мереж, з яких переходять на Etsy після Facebook та YouTube. Близько 33% покупців на Etsy відвідують Pinterest перед покупкою. На відміну від більшості соціальних мереж, в Pinterest публікувати новий контент потрібно регулярно, бажано кілька разів в день, вранці, в обід та ввечері. Рекомендується публікувати принаймні 1-2 піни на день. Більшість популярних функцій доступно при реєстрації аккаунту з США, запуск платної реклами, оформлення Pinterest Shop та інші. Рекламний бюджет на місяць 200-300 доларів. На Pinterest легко розвиватись органічно, без платної реклами. Для цього потрібно підібрати красиві тематичні картинки, додавати ключові слова та хештеги до опису. Третій за ефективністю – це TikTok. TikTok – це розважальний додаток для зйомки, монтажу, редагування та публікації відеороликів тривалістю від 15 секунд до 3 хвилин. 90% користувачів заходять в TikTok щодня, відкриваючи додаток приблизно 8 разів на день. В TikTok період залученості 50 хвилин, тоді як в Instagram та Facebook лише 29 хвилин. 47% користувачів TikTok сказали, що купили щось, що побачили в TikTok, а 39% сказали, що знайшли в TikTok продукт або бренд, про який раніше не знали. Більшість популярних функцій доступно при реєстрації аккаунту з США, запуск платної реклами та оформлення TikTok Shop. Рекламний бюджет на місяць стартує від 600 доларів. Детальніше тему просування через соцмережі я розкрив у чек-листі, який готовий вам відправити за підписку на мій Instagram. Підпишіться на мій Instagram та напишіть мені в директ слово «тюльпани», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій Instagram є в описі до цього відео або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!